Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів. Сьогодні 5 березня, і я вже на прогулянці з собакою. І тільки зараз до вас виходжу. Я прокинулася сьогодні дуже рано, близько 6-ї. Чомусь Реїна була дуже тривожною, вона не змогла собі знайти місце, постійно змінювала місце свого спання і так далі. І таке сонечко. І я чула, що вона вже крутилася, вона ходила, вона цокотіла кіхтиками по ламінату. І я ще трішки полежала і вже встала. Я собі встала, я собі прокинулась, зробила велику чашку кави, попила кави. <laughs> Ось. Сиділа, монтувала відео. Я вже навіть і поснідала. І зараз вже ми вийшли на прогулянку. Тут сьогодні дуже тепло, дуже гарна погода. Взагалі супер. <laughs> Супер для прогулянки. Ти чого така тривожна? Тут хтось є? Наче і нікого немає, а вона щось агресує. Хоче захищатись. Ось як холка стоїть. Все, ходімо. Вчора теж на вечірній прогулянці в неї була дивна поведінка. Типу, ми йшли по дорозі поруч тротуару, і навколо нас нікого не було. А вона зупинилася, почала ричати, типу, наче на когось, але я нікого не бачила. Ну, принаймні, я нікого не бачила. І схожа поведінка в неї вже декілька днів підряд. Типу, коли ми повертаємось додому, вона дуже часто зупиняється і оглядається назад. І я не розумію. <laughs> У мене вже такі думки <laughs> з'явилися. Може, вона бачить якихось привидів. <laughs> Бо я на днях, коли ходила гуляти і слухала подкаст, я слухала подкаст про таро, про відьом і таке різне. Ось. І в мене тут вже, типу, <laughs> а може, <laughs> тварини ж більше чого відчувають, ніж люди. <laughs> Я зі своєї рутини ще сьогодні нічого не робила, ні масажу обличчя, ні йоги, ні пілатесу, тільки випила каву одну. Ось по поточним справам на сьогодні теж буде монтаж відео. І ще треба буде переглянути в свій записник. Можливо, ще є якісь справи. Ми вже погуляли, погуляли добре. Ріна була чемною, відкликалась на команду до мене, відкликалась на своє ім'я. І ми погуляли дуже добре. Вона собі побігала. Ось. Принесли пару кліщиків, <laughs> але я вже їх забрала. Далі буду слідкувати за нею. А зараз я хочу мінімально прибрати в квартирі, це постіль, позамітати, зібрати Рінині іграшки. Ну, загалом таке. Встаєм, встаєм. Давай, давай. Встаєм, встаєм. Угу. Да. Ні, далі ми встаєм. Давай, давай. Давай, давай. Сунь дубку. Давай. Ріна, злазимо з ліжка. Я розумію, що тут добре, класно. Але злізь, мені треба тут застелити ліжко. Ріна, злазим. Давай, давай. Давай, давай. Обережно, обережно. Все, добре, молодець. Якщо чесно, я за сьогодні чомусь вже так втомилася. Я, якщо чесно, це вже третій день, напевно, коли я почала відчувати втому. Ще вчора я вже, якщо чесно, не хотіла йти на вечірню прогулянку з собакою, але я розумію, що це мій обов'язок, і навіть на 20 хвилин, що вона трішки побігала і зробила свої справи, я точно маю вийти. Зараз я хочу, якщо чесно, відпочити. Я зараз не хочу робити ні масажу обличчя, ні пілатесу, нічого. Я хочу відпочити. Хочу зараз спуститися по каву, і далі буде видно, <laughs> як я вже вирішу проводити час. Коли ми були на прогулянці з собакою, я оце собі гуляла, спостерігала за нею, проводила цей час також і в роздумах. Я знала, що Мені треба буде прийти, застелити ліжко, позамітати, зібрати іграшки, всяке таке треба буде зробити. Звичайно, в мене ще на кухні посуд залишився, але це вже на пізніше. Ось. І я така йду, думаю про це все, і в мене така перша реакція: не хочу, не буду. <laughs> Ось, то така якась реакція була. Але після того, як я погуляла, я якось наче розвіялась, сонечко, тепло, трішки поповнила свій ресурс, і я прийшла і зайнялась цими справами. Але я вже їх зробила. <laughs> Ось. І зараз мені треба як додаткову дозу енергії. <laughs> Тому я йду за кавою. Я не хочу переодягатися, я хочу вийти в домашньому, просто його почистити від шерсті і зверху накинути якусь курточку. І зараз я зроблю ось так. Ось так зроблю. І одягну вчорашню червону курточку. Сьогодні я взяла не капучино, як завжди це роблю, а взяла flat white, тому що <laughs> я відчуваю, що мені потрібне більше дозування кави сьогодні.
Поверх 16.
А що ти там так лежиш? Ти що, вже щось зробила? А? Ти була чемною? Ну, зараз я розуюсь і подивлюся. І подивлюся зараз, зачекай. Показуй, показуй. Я вже бачу, я вже бачу. Дістала Бодіну піжамку, та? Засумувала трішечки. Засумувала трішечки, та? О, я на тобі кліща бачу. Ось, дивіться, камразь велика. Зараз заберу. Я зняла з неї два кліща. Це я просто перед виходом, я оце себе почистила <clears throat> цією штучкою і ще по ній провела трішечки. І оце я повернулася, і вони вилізли. Зараз ще раз так зроблю.
Давай ще животик. Ще животик. Зараз я хочу подивитися влог моєї улюбленої іспанської блогери. <laughs> Ось, мій блогер фаворита. Я вже подивилася влог, попила кави, трішки відпочила, переодягнулась в футболку, в якій я сплю, і зараз хочу лягти в ліжко і зайнятися тим, що буду монтувати відео. Ось. Таким чином я себе трішки обманюю, <laughs> тому що я в ліжку, як наче відпочиваю і одночасно працюю. Я зробила сьогодні знову йогу через те, що я ще досі відчуваю крепатуру, особливо в зоні сідниць. Ось, тому я вирішила сьогодні краще я ще раз пропрацюю своє тіло, краще я його розслаблю, для того, щоб йшов процес відновлення набагато краще і набагато швидше. Зараз я хочу ще зробити масаж обличчя і, напевно, буду збиратись на прогулянку ось з цією дівчинкою. Роблю сьогодні ролером. Трішки лев. <laughs> Ой, мені так сподобалось після йоги зробити ось цей масаж і цими погладжуваннями закінчити, і ще масаж голови. У мене зараз такі мурашки <laughs> по шкірі. Пілоерекція? <laughs> Як це? Це має науковий термін. <laughs> Ось мені дуже сподобалось. Клас.
Ми сьогодні вийшли на прогулянку втрьох,
Не тягни.
і чоловік вчить нашу дівчинку не тягнути.
Молодець. Все добре.
Тому що вона останнім часом почала дуже сильно тягнути, а вона ще відчуває силу, вона вже більше 23 кілограм, і мені, наприклад, вже її важко стримувати, коли вона тягне.
Не тягни, Ріна. Ось так молодець, так добре. Ходімо.
Ну, була ситуація, коли вона побігла до іншої собачки, і вона просто мене потягнула за собою, <laughs> і я ледве не впала.
Ось так добре, молодець. Молодець, не тягни.
Ми вже вдома, я вже вийшла з душу і хочу підбити підсумки сьогоднішнього дня. Але в записнику я не записувала ще 4 березня. Я записала справи, але не викреслила те, що я зробила. А я зробила за вчора все, що мала зробити. Сьогодні в нас 5. У мене так зараз путається, тому що свій щоденник я веду на іспанський, і коли вам проговорюю 4 березня, а сама пише Cinco de Marzo. <laughs> От, і в мене путається. Масаж в мене сьогодні був, хоча ввечері, але був. Йога в мене сьогодні була. У мене все сьогодні таке вечірня така рутина. Ось, дві кави сьогодні було. Так, і по поточним справам в мене було монтаж відео. Можна сказати, що я це виконала на 95%, тому що завтра мені ще треба буде допрацювати те, що я не зробила. Супер! Мені подобається, що в мене цей тиждень так крок за кроком я поверну. Якщо цей тиждень до кінця я себе буду почувати в нормі, то вже з наступного тижня можна буде собі планувати вже додатково ще додаткові пункти до моєї звичайної рутини. А на цьому я буду завершувати цей влог. Будьте здорові, мирного неба і завтра побачимось!